Сьогодні шістнадцятого червня шістнадцятого року я в місто Салінас, Каліфорнія. Тут, в цьому місці, сільськогосподарська ферма. Як бачимо, такі поставили пам'ятники. Ну, робочі капусту збирають, салатики. От, прямо на полі. Так працює от, ну, їхній бізнес. Ну, вони поставили такі пам'ятники у великій, великому розмірі. Як на самом ділі вони працюють? В джинсах, сорочках, брюках. Ось там такі плантації. Бачимо там далі так само. Це, напевно, їхній бос. <laughs> Або власник цієї ферми. Виглядає старший чоловік, в капелюсі. Ну і веде цей бізнес. От. А я їду назад, там, де я брав продукцію, я повно гружений, але я зважився, і в мене на пів тони більше грузу. Я не можу їхати із перевесом, з більшим навантаженням на, на віч, щоб не руйнувати дороги, за це карають. От я мушу вернутися і сказати: заберіть свою продукцію і доведіть мій рівень ваги до нормального, допустимого. Ну, таке. Тут так така тракторна бригада, самі джандіри. Ну, а тут поля із салатами. Зараз я до них буду мати претензії. Так, тут робочі приїхали на плантацію, кожен на своїй машині на роботу. Молоденьке поле, знову тракторна техніка, сівалки, поливалки, також гербіциди.
Це стопка труб, багато трубів, які закладаються в поле і роблять поливи. Ось тут поле далі із лівої сторони цибуля. Ну, Україна також аграрна може бути сильно е, індустріалізована. Ну, вона і була, і є, вона і буде. Але дуже багато треба зробити реформ для, чого, для того, щоб дійти до ну, цікавого рівня, для того, щоб поставити на стіл української сім'ї дешеву продукцію. В Америці дешевий продукт. Коли правильно думати, правильно працювати, дружно працювати, вон, викоренити корупцію, вигнати з голови, з голови злодійство, а злодіїв поставити у рамки такі, що щоб вони знали, як родину любити, то тоді буде все добре. Оці компанії я грузився, але перегрузив. Так, повертаю направо. І все. А тут нема нікого. Ха. Тут тільки вночі грузять. Тут було вночі повно трохи. Ось така то тут картина. Вода бризкає. Вітер йде на мене.
Хм. Ось такі то листі салатиків, бачите? О, у мене вода трошки лиє. Але нічого. Ага. Полила. Ну все, далі до праці. О, піду я до офісу, якщо вони ще є. Мусить хтось бути. Михайло Бабчук, Салінас, Каліфорнія.